Найближчими днями погода в Україні буде з температурними стрибками, а вже десятого березня частину країни накриє похолодання. Про це розказала відомий синоптик Наталка Діденко. За її даними, зниження температури торкнеться півночі України, натомість в центрі та на півдні навпаки значно потеплішає. За уточненим прогнозом, дев'ятого березня тепла повітряна маса в Україні ще затримається. десятого березня стане відчутно прохолодніше у північних областях, а на півдні та в центрі очікується аж плюс дванадцять, плюс вісімнадцять градусів, розказала вона. Загалом, за словами синоптика, погода найближчими днями буде неоднорідна, мінлива, зі стрибками атмосферного тиску та температури й поривчастим вітром. За даними Наталки Діденко, восьмого березня в Україні очікується тепла погода, але вона супроводжуватиметься періодичними опадами та поривчастим вітром зі штормовими поривами. Температура протягом дня восьмого березня становитиме плюс сім, плюс чотирнадцять градусів, а на півдні потеплішає до плюс десяти, плюс шістнадцяти. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.